Вже давно у світовій практиці основним мірилом цивілізованості держави та зрілості її громадян є захист природних багатств та екології. І чим більше земель у державі перебуває під заповіданням, тим цивілізованішою і прогнозованішою є її економічний та соціально-культурний розвиток. Бо до якої б політичної партії ми не належали, у якій би країні не жили, але пити чисту воду, дихати свіжим повітрям і милуватися первісною красою природи прагне кожен із нас. Саме тому і на рівні держави, і в нашій області дуже багато уваги приділяється не тільки економічному розвитку, але і збереженню природних ресурсів як основи економіки і як основи благополуччя наших людей. Результатом спільних зусиль влади і науковців стало науково-довідкове видання «Заповідна Черкащина». У виданні охарактеризовано об'єкти Природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення в Черкаській області, висвітлюється історія формування заповідної мережі, її сучасний стан, перспективи розширення охоронюваних територій і створення нових об'єктів Природно-заповідного фонду Черкащини. У заході взяли участь керівники відповідних управлінь облдержадміністрації, природоохоронних структур, науковці, очільники деяких заповідників Черкащини, представники авторського колективу, автори фотоілюстрацій, що увійшли у видання, представники обласних засобів масової інформації. Відкриваючи презентацію, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Едуард Івакін наголосив на тому, що обласна влада докладає багато зусиль для збереження природних скарбів Черкащини.
Останнім часом, останні три, три роки, ми е, підняли е, процент заповідності в області до трьох відсотків. Це дуже великий показник. За е, ці останні е, майже три роки е, загальнодержавні е, з- е, з- е, заповідники о, у нас в- виросли з чотирьохсот дев'яноста чотирьох до м, п'ятисот двадцяти двох, з яких двадцять два – це е, заповідники загальнодержавного значення, е, п'ятсот місцевого значення.
І е, я хочу вас запевнити, що е, ця справа є на особистому контролі обласної державної адміністрації, і ми зробимо вс- е, всі зусилля, щоб цей процент підвищувати.
Завдяки спільним зусиллям Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Черкаській області, науковцям та обласної влади і вийшла у світ ця книга. Подібні видання час від часу з'являлися на Черкащині, але такого, яке би у науково-популярній формі і водночас систематизовано подавало матеріал про сучасний стан заповідних місць Черкащини, не було.
Ідея не нова, і вона виношувалася і мною, і моїми колегами багато років, аби таку книгу зробити. Нам було трішечки образливо, що і на Полтавщині щось подібне вже видали, і Сумщина вже там видавала щось, і Тернопільщина, ось недавно Київщина. А от Черкащина ж маємо прекрасні умови, прекрасну природу, зрештою, в багатьох випадках унікальну природу. Але показати її, представити людям, щоб можна було і подивитися, і почитати, і знати, куди поїхати і, і щось десь дослідити, отакого в нас не було.
Книга з'явилася за особистого сприяння голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба, який зразу ж прийшовши на посаду, одним із пріоритетів роботи нової влади визначив збереження екології Черкащини та відтворення її заповідних місць. А один з перших екземплярів з дарчим написом від колективу редакторів вручили заступнику голови облдержадміністрації Едуарду Івакіну, який теж усіляко підтримав ідею видання.
Хотілося б, щоб ця книга була у практичному користуванні, і я вірю, я впевнений, що так воно буде, у людей, які прагнуть знань. Вони прагнуть дізнатися щось нове. Дуже правильно сказав Микола Гаврилович, що тут зібрані матеріали для різних людей, для найменших поглиначів отих знань, школярів, потім студентів. Це дуже цінний, якісний дидактичний матеріал. Це дуже цінний матеріал для науковців, тому що дуже зручно, коли в одному місці зібрано скільки. Не потрібно десь шукати, бігати по бібліотеках, а все є в одному місці.
Олександр Спрягайло багато попрацював саме над розділом про парки Черкащини, які дуже важливо зберегти. І це не тільки знаменита Софіївка Умані, де налічується близько восьмисот видів гібридів дерев та кущів, або Черкаський парк «Ювілейний», Канівський парк декабристів, цікавий своєю історією і ландшафтами Корсунь-Шевченківський парк.
Є багато заповідних територій, які потребують особливої уваги та захисту. Приміром, Козачанський парк Звенигородського району, парк у Васютинцях Чорнобаївського району, Верхня Дар'ївка Шполянського із незвичайними насадженнями та багато інших. Взагалі, робота над книгою відкрила нові завдання для науковців та громадськості.
Перш за все, всі побачили надзвичайно різний рівень знань про різні об'єкти природно-заповідного фонду. Звичайно, не можна порівнювати Канівський природний заповідник, який має штат науковців і, відповідно, рівень знань про об'єкти природи на порядок, а то й на два порядка більше, ніж інші об'єкти П З Ф. Тому перше завдання, яке я бачу для е, науковців, це розширення досліджень на різноманітних об'єктах природно-заповідного фонду. Друга проблема, яку ми побачили, це різний стан об'єктів природно-заповідного фонду, адже вони мають різне підпорядкування і різний, скажімо, ступень дотримання режиму природно-заповідного фонду. Нерідко цей режим, на жаль, порушується, і в результаті ці об'єкти природно-заповідного фонду зменшують своє, втрачають навіть своє значення, як ми бачили от з презентації Олександра Васильовича, деяких парків, де вирубуються дерева, не доглядаються будівлі через недостатність фінансування. Тому третя проблема – це, вона об'єктивна, але її треба вирішувати, це всіляка підтримка з боку того ж природоохоронного фонду, різноманітних об'єктів природно-заповідного фонду, які вкрай потребують цього. Ну і четверте, одним з головних критеріїв написання книги був вибраний такий формальний, це об'єкти загальнодержавного значення. І тому туди попали такі об'єкти, які на сьогодні, будемо так казати, мають менш привабливий вигляд. І в той же час є на Черкащині надзвичайно багато об'єктів, які за рангом формальним нижче, але культурне, природоохоронне інше значення мають набагато більше. Зокрема, візьмемо ботанічний сад Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Об'єкт обласного значення, але за різноманітністю флори він не поступається, навіть переважає багато об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. І тому, звичайно, потребує уваги з боку управління охорони навколишнього середовища і інших установ, адже була розроблена університетом програма розвитку ботанічного саду, і тому, користуючись нагодою, Е, Прошу звернути увагу при можливості на цей об'єкт природно-заповідного фонду.
Нині жодній світовій проблемі не приділяється стільки уваги, рішень ООН, конвенцій, самітів керівників країн, громадськості, як збереженню біологічного розмаїття і сталому розвитку цивілізації. Досвід європейських країн свідчить, що ступінь розораності земель не повинен перевищувати третини території держави. В Україні більше ж половини земель розорані, третина вражені ерозією. Натомість повинно бути багато заповідних земель. Скажімо, в Австрії та Німеччині четверта частина території – заповідні зони, у Швейцарії – п'ята частина. У Європі на одного жителя припадає приблизно два квадратних кілометри заповідних земель, в Україні – у чотири рази менше. В десятеро менше в Україні і кількість чистої води на одного жителя, а от забрудненість атмосфери утричі більша. Тому чинне законодавство України, укази президента спрямовані на поліпшення екологічної ситуації. Обласна державна адміністрація багато уваги приділяє природоохоронним питанням і розвитку заповідної мережі.
Показник соціально-економічного розвитку – це є показник заповідності нашої області. І сьогодні він доведений вже до трьох відсотків. Тільки за останні два роки за сприяння обласної державної адміністрації, Черкаської обласної ради, органів місцевого самоврядування вдалося створити два національних парки, вдалося розширити територію Канівського природного заповідника, оголосити двадцять шість об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення, розширити об'єкти вже існуючих заповідників чотирьох на площу дві тисячі двісті шістдесят гектар. І тому всі ці здобутки за ці останні два роки, вони вкладені і в цій книгі «В заповідній Черкащині». І з метою розвитку природно-заповідного фонду в подальшому ми плануємо на рівні також обласної державної адміністрації провести роботи щодо розширення, щодо створення Канівського біосферного заповідника, щодо створення, розширення національного парку Нижньосульський на території Чорнобаївського району, також заповідника Холодний Яр в Чигиринському районі. І всі ці перспективи розвитку, вони висвітлені в цій книгі «Заповідна Черкащина».
Учасники презентації відзначили, що науково-довідкове видання «Заповідна Черкащина» є унікальним та дуже інформативним, написане доступною для усіх читачів мовою.
Враховуючи, що в нас ще є п'ятсот об'єктів,
Заступник голови облдержадміністрації Едуард Івакін особливо подякував науковцям, природоохоронцям і всім, хто сприяв її виданню, і пообіцяв, що ця книга не остання.
Ми всі зрозуміли, що повинно бути друге видання.
І видання, я так думаю, що формат більший, більше фотоілюстрацій цікавих, бо є що показувати, є роботи і науковців, і фахівців, фотографів, і це треба показувати. Ну і по-третє, хочу вас запевнити, що ви в обласної державної адміністрації завжди будете мати підтримку, відкриті двері, і ми завжди будемо раді співпрацювати в таких проєктах.
Видання «Заповідна Черкащина» буде справжньою цінністю для екологів та краєзнавців, викладачів і студентів навчальних закладів, журналістів і допитливих туристів.